В таких умовах ми переодягаємося. Хто бере ліхтарика, хто бере свічку, запалює.
Третій тиждень без світла та опалення. В таких умовах працюють чернівецькі водоканалівці. Терпець людям увірвався. О пів на восьму ранку вони вийшли на страйк з єдиною вимогою – звільнення керівника.
Тільки заява і п'ять минут, і люди роз'їхаються, все, їдемо по роботі, поки ця людина не напише заяву.
І ми працюємо. Ми працюємо.
Обурило комунальників і те, що керівник скасував премії за серпень та не виплатив зарплатню за вересень.
Він нам пішов, понімаєш, з довір'я, понімаєш, не вийшов. Все. Він сказав, до двадцять п'ятого, понімаєш, я, якщо не буде зарплата, я, понімаєш, волюся. І що він, понімаєш, нам робить? Скажіть мені, а?
Премію поснімав сто двадцять чоловік, зняти зараз премію.
Де його слово, понімаєш?
За що? сто двадцять чоловік.
Директор водоканалу натомість заяву про звільнення писати відмовився.
Якщо Олексій Павлович, міський голова, скаже написати мені заяву, я її напишу.
Після наради в приміщенні водоканалу секретар міської ради повідомив, вирішено відсторонити керівника підприємства та головного інженера від виконання обов'язків.
Юрій Степанович буде е, виконуючим обов'язки на період роботи комісії і поки не вирішиться е, кадрове питання по призначенню керівника.
Я пропрацював у водоканалі двадцять три роки. Від майстра до начальника відділу, начальника служби. Попробуємо, побачимо, що вийде. Ну, напрацювання є і будуть, є колектив, з яким можна буде попробувати попрацювати.
Поруч із тим, Ярослав Кушнірик пообіцяв працівникам ще сьогодні вирішити питання із погашенням заборгованості газовикам та обленерго, щоб відновити тепло та електропостачання. Окремо розглядатимуть питання затримки виплат зарплатні.
Сьогоднішнього дня працює комісія, виясняє, е, які кошти поступили на підприємство, як вони були витрачені, що е, утворилася заборгованість по заробітній платі.
Перші висновки комісії можуть бути вже за кілька тижнів. Водоканалівців тимчасове призначення нового керівника задовольнило. Вони припинили страйк та повернулись до роботи. Майя Гумена, Михайло Антонюк. Місцевий час.